Добрий вечір. Я називаюсь Юрій Пирч, компанія К два, реклама інтернет-магазинів. Надвечір сьогоднішнього дня дуже цікавий прийшов до нас запит на прогноз онлайн-продаж в наш телеграм-чат «Рекламна кухня». До речі, якщо ви там ще не є, то підписуйтеся, посилання буде в описі після завершення трансляції. Буду радий вас там бачити. А запит дуже цікавий, тому що він стосується ялинок. Вже закінчується січень, тим не менше прийшов запит від пана Василя щодо продажі ялинок, тому що пан Василь завбачливо вже готується до наступного року, наступного сезону і хоче зрозуміти, а як йому продавати ялинки наступний рік. Так як він продавав зараз всіма можливими каналами, тільки не через сайт. Я вважаю, що ідея запустити цього року сайт і почати продавати через сайт є чудовою ідеєю. І давайте порахуємо для пана Василя прогноз, скільки ж е, треба буде вкладати в рекламу для того, щоб продавати наступного року ялинки. Чи буде вигідно, чи не буде вигідно, вже пан Василь вирішить для себе сам, е, спираючись на результати прогнозу. Тож, погнали. Відкриваю калькулятор нашого прогнозу. З сайту, як я вже говорив, пана Василя поки що немає, тому що тому аналізу як такого сайту е, проводити не буду. Ціль продажу, пан Василь каже, два мільйони хоче. Я так розумію, це за сезон. Ну, хоча бажаю вам отримувати і за місяць сезону <laughs> два мільйони продаж. Але ялинки – це такий дуже яскравий сезонний період. Сезон починається, причому аж з вересня. Вартість товару середній чек, пан Василь поділився, що дві тисячі гривень становить. Відповідно, нам система рахує, що вам треба продати тисячу е, ялинок, ну, або зробити тисячу продаж середнім чеком дві тисячі гривень для того, щоб отримати продаж на суму два мільйони гривень. Це є тридцять три продажі в день в середньому. Е, тут треба розуміти конверсію в закрите замовлення. Е, фе-фе-фе-фе. Цікава галузь. Е, якщо хтось знає або дивиться цей прогноз з галузі продаж ялинок, то підкажіть, яка там конверсія в закрите замовлення в коментарях мені напишіть, будь ласка. А я так припущу, що там, ну, відсотків сімдесят нехай. Я думаю, що більше, але візьму з запасом сімдесят відсотків. Тобто з десяти заявок сім завершується замовленнями. Ну, для ялинок, ну, наче Середній чек дві тисячі гривень. Ну добре, давайте шість візьмемо, шістдесят. Так вже дуже з запасом. Але якщо я помиляюсь, то, будь ласка, пан Василь, або дайте мені зворотній зв'язок на це відео в коментарях під відео, або в групі давайте поговоримо про цей показник, зокрема. Відповідно, якщо так, тоді заявок в місяць вам потрібно тисяча шістсот і, або заявок в день п'ятдесят п'ять. Ну, це ми всі розуміємо, що це не протягом року, що це вже в пікові місяці, коли сезон. Починаючи з вересня, на пікові там листопад-грудень, звичайно. Е, ось, тепер конверсія заявки. Е, тобто, скільки зі ста людей, які відвідують сайт, е, залишають заявки. Е, ну, з нашого досвіду, якщо інтернет-магазин буде вузькопрофільний, тобто ви не будете продавати на цьому магазині там генератори, павербанки, дитячі товари, будівельні матеріали і ще й з боку ялинки. Якщо він буде вузькопрофільний, людина зайшла на інтернет-магазин, розуміє, що вона на інтернет-магазині ялинок, а не багатьох різних е, товарів, то конверсія там більш вище середнього. Два і все вище, це вже вище середнього, ну, нехай давайте дві з половиною людини зі ста залишають заявку на сайті. Таким чином, з такими даними нам потрібно е, залучити за, ну, давайте за сезон будемо рахувати, не за місяць, бо тут ціль продаж місяць, давайте там за сезон, наприклад, жовтень, листопад, грудень. Так? За сезон нам треба залучити шістдесят шість тисяч цільового трафіку. Йдемо планування ключових слів, вводимо слово, давайте слово загально, купити ялинку. Так, мова українська, Україна, тут за весь період з дев'ятнадцятого року тренд росте, навіть цього року був, ну, скажімо так, не е, вищий за попередній рік, але і не нижчий, ніж в двадцять першому. триста дев'яносто п'ять тисяч, тут чотириста сорок чотири. Ну, трошки нижче, але, в принципі, на рівні. Ну, це якби логічно і зрозуміло, бо настрій людей геть був не святковий, але ялинки, гірлянди, вони користувалися цього року попитом. Але гірлянди особливо, тому що ще й світло. Вони дуже добре дають і живляться від генера... ну, від батарейок, від, та й від павербанків. Ось. Тому, ну, попит є, і що цікаво, та, бачите, що то, що я говорив, що з вересня починається сезон. Пан Василь, бачите, правильно завбачливо готується, бо якщо в лютому запустити розробку сайту, то якраз до вересня він буде готовий, якщо це якийсь складніший сайт. А якщо простіший сайт, то я думаю, що для старту вам цілком, цілком достатньо е, промо, крім того, там ще є і каталог, як додатковий продаж, та? Тобто можна продавати на каталозі промо і можна продавати як інтернет-магазин промо.
От, або якщо не пром, то є сайт, ну, є конструктор чудовий Хорошоп, багато хто ним користується, ми його дуже любимо з точки зору маркетингу, дуже зручний і гарний сервіс для швидкого запуску. Ось, е, так, по сезонності розібралися, та в вересні стартує сезонність, тут, напевно, оптовики шукають, е, і тут далі починається пік, от те, що я говорив, жовтень, листопад, грудень, це такі три пікові місяці в цій галузі. Навіть січень, хтось на Різдво ще, напевно, купляє ялинку, але це вже таке, як, як в жовтні, навіть менше. Ось, тепер давайте подивимося, що люди пишуть для того, щоб знайти ялинку. І е, інформацію з цієї колонки ви можете зразу взяти собі для того, щоб формувати максимально розгорнуті заголовки на майбутньому сайті чи на будь-якому іншому маркетплейсі, де ви будете продавати. Що пишуть? На слово «купити ялинку». Я спеціально ввів широкий запит для того, щоб подивитися більш детальніше ще, які нам система підтягне. Ялинка штучна. Супер. Купити штучну ялинку. Ялинка штучна, штучна. Від виробника. О, якщо ви виробник, то це теж хороша ідея для того, щоб е, розмістити такий запит в заголовку. Гірлянди на ялинку, до речі, якщо ви продаєте ялинку, логічно, що людині хочеться її якось прикрасити. Може, вона вже й має, але якщо є запит, то дуже класно під ялинкою ще там додати там, з цим, з цим товаром також купують, додати, наприклад, кілька видів гірлянд. гірлянд. Ну, щоб, якщо це ваш, не є ваш, не буде ваш основний продукт, то е, можна вибрати просто такий якийсь найбільш продаючий асортимент, е, проаналізувати там по попередньому році, що продавалося найкраще, і продати. Ну, хіба що будуть якісь новинки, ноу-хау, але є, мені здається, гірлянди, які постійно там актуальні і можна їх продавати, якісь такі універсальні. Е, так, купити штучну ялинку, купити штучну ялинку від виробника, ми ще говорили. О, новорічні ялинки. Ну, якби логічно, що ну, ялинки новорічні, але люди ще пишуть новорічні. Тому можна ваш заголовок вже розширити як мінімум того, що купити нов-, штучну новорічну ялинку від виробника, ну, якщо ви виробник. Е, верхушка, бачите, тут і, і, до, до, і до ялинки ще гірлянди, верхушки, і зараз ще щось. О, висоту шукають, так? Тут, відповідно, ви маєте в заголовку вказати ще обов'язково висоту, це полегшить людині, по-перше, орієнтацію на вашому сайті, по-друге, реклама буде показуватися до більш релевантних запитів. От, буси на ялинку ще шукають, литі ялинки, тут вже я не розуміюся в тому, тут якщо вам е, є сенс це писати, то теж можете взяти собі на озброєння. Е, ну, але, е, ну, як мінімум, треба штучна ялинка е, від виробника два метри. Штучна новорічна ялинка від виробника два метри. Це ваш мінімальний заголовок, який має, має бути на майбутньому сайті. Е, засніжена, я бачу, що ви робите, то значить там засніжена ялинка зі снігом, П В Х, ялинка з білими кінчиками. Ну, в принципі, якісь з цих слів теж можна використати. Давайте ми ще проаналізуємо. Купити засніжену плиту ялинку. Ну, занадто я вже, напевно, ввів детальний запис. Ну, бо ви розумієте, що система не показує всі детальні такі запити, вони якісь такі найпопулярніші. О, бачите, зі снігом щось не дуже показує. Ну, можливо, люди ще не навчилися шукати зі снігом, що вона може бути засніжена, але якщо вона у вас є засніжена, то я вважаю, що треба писати, бо навіть якщо десь там буде там пару запитів, то ваша продукція буде в топі. Е, добре, повертаємося до нашої е, просто купити ялинку. Е, давайте візьмемо останній рік, щоб взяти найбільш актуальну ціну за ялинку. І дивимося, що в нас показує від два сімдесят п'ять до шести гривень. Реклама може коштувати в вашій галузі. Ну, давайте візьмемо нижчу ціну, наприклад, три гривні. Нижче трьох, сумніваюся, що вона буде коштувати. І ставимо тут ціну три. Так, що ми маємо? Відповідно, ми маємо, що для того, щоб отримати продажну суму два мільйони е, продаж, ну, ще раз нагадую, що ми вважаємо, що два мільйони – це от, там, з жовтня по грудень за сезон продати на два мільйони. Е, нам потрібно, давайте ще раз подивлюся, тут чотириста цільового трафіку, нам треба шістдесят шість тисяч трафіку, ну, більше, ніж реально. В принципі, в грудні можна, я думаю, і за місяць отримати, але давайте для, для початку порахуємо там за сезон. Нам треба вкласти в рекламного бюджету двісті тисяч, відповідно, у вас вартість заявки, нагадую, що це не, не вартість не продажі, вартість заявки виходить сто двадцять гривень, і ця сума це десять відсотків витрат від потенційного доходу. Що, в принципі, мені здається, для ялинок більше, ніж комфортний показник. Давайте подивимося, якщо реклама буде коштувати не три, а, наприклад, п'ять гривень, що теж, до, до цього теж треба бути готовим, справді. Особливо, коли сезон, бо багато вже хто, ну, навчився продавати ялинки, розуміють, що вони там добре продаються. І конкуренція росте, відповідно, ціна за клік теж росте. Тоді треба е, більше триста тисяч в рекламу вкласти, і доля рекламних витрат вже зростає до е, майже сімнадцяти відсотків. Е, що тут ще можна робити е, в цій галузі? Можна ще, як я вам говорив, подумати щось продавати ще додатково до ялинок. Там бантики, буси, гірлянди, верхушки. Може навіть верхушки ні, якщо вони цей, б'ються крихкі. Подумайте щось таке, щоб вам було е, комфортно, ну, в транспортуванні, в зберіганні, щоб воно вам не займало там багато е, часу і е, не було крихким. Ось, може, ви вже щось продаєте, то поділіться, розкажіть, як у вас справа, може, у вас вже та бізнес-модель готова. Але якщо, наприклад, ви будете продавати гірлянди, е, боже, скільки гірлянди коштують? Ну, там є різні, ну, за шістсот гривень, наприклад, що можна гірлянду купити, досить непогано. Я от купляв свою, десь шістсот таки платив, здається, в юску. Е, вже у вас збільшиться середній чек. Ну, і ви ж гірлянди не будете е, рекламувати, будете рекламувати ялинки, а люд, людям вже пропонувати додатково. Бачите, у вас доля рекламних витрат вже зменшиться за рахунок того, що середній чек збільшиться. А якщо ще будете продавати буси, е, ну, це, напевно, щось таке, що теж зручно, воно не б'ється і мало місця займає. Буси, скільки воно коштує, давайте подивимося. Купити буси на ялинку. Ну, теж є різні, та? Там двісті, триста, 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 двісті п'ятдесят, ну, двісті п'ятдесят. От. Ну, якщо трохи дорожчі гірлянди взяти і трохи дорожчі буси, то у вас, наприклад, середній чек виросте до тридцяти. Тобто пропонуйте вже, ну, не просто ялинку, пропонуйте рішення. Е- прикрашена оселя. Та? Це зовсім по-іншому звучить, ніж просто ялинку продавати. Бо просто ялинку, ну, людина е, класно, але може з'явитися, з'явитися якийсь новий тренд прикрашення, прикрашення ялинок. Е, багато хто, ну, хоче щось оновити, там гірлянди десь ламаються, губляться, в'яжуться вузлики, <laughs> та їх там викидають. Е, тому е, пропонуйте завжди рішення. І це плюс вам, бо ви робите більше середній чек, плюс клієнтам ви їм даєте зразу рішення, і їм не треба десь блукати по інших сайтах, ходити по юсках <laughs> і шукати то, що, то чим прикрасити ялинку. Та, та, і якщо ви збільшите ще середній чек, то у вас, бачите, доля рекламних витрат навіть при другій ціні за клік впаде там до одинадцяти відсотків.
От, якось так. Буду вдячний вам за зворотній зв'язок по цьому прогнозу, по цьому відео. Напишіть нам в чаті «Рекламна кухня», як вам, чи все співпадає. Напишіть, скільки з десяти заявок ви перетворюєте в замовлення, що у вас по середньому чеку, чи ви тільки ялинки продаєте, чи ви щось допродаєте людям. І, ну, якщо не допродаєте, то я вважаю, що це дуже хороша історія в напрямку того, щоб е, вирішувати проблеми клієнтів і за рахунок цього заробляти більше. Клієнти вам скажуть дякую, бо ви зекономите їм час і купу ресурсів. Ось, е, дякую всім, хто подивився це відео. Зокрема, дякую пану Василю за цікавий запит по прогнозу. Я вам бажаю в наступному сезоні виконати і перевиконати е, цю ціль. Бажаю вам все-таки в місяць продавати на два мільйони е, і бажаю вам багато вдячних клієнтів, які будуть залишати вам на сайті позитивні відгуки і слова подяки. Хто ще не підписався на канал К два, підписуйтеся тут в Ютубі, підписуйтеся на наш телеграм-чат «Рекламна кухня» в Телеграмі, посилання буде в описі до відео. Всім па-па, гарного вечора, до зустрічі в наступних відео.